Виконуємо номер 1135 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Усно. Які з дробів на координатному промені розташовані лівіше? Завдання перше – 7 двадцять дев'ятих чи 6 двадцять дев'ятих. Завдання друге – 4 сорок сьомих чи 7 сорок сьомих. Завдання третє – 2 п'ятих чи 3 п'ятих. І завдання четверте – 13 сімнадцятих чи 11 сімнадцятих. Більшому дробу на координатному промені відповідає точка, що лежить правіше, а меншому точка, що лежить лівіше. Отже, нам треба порівняти наші дроби, визначити, які з них менше, той і розміщений на координатному промені лівіше. Завдання перше. 7 двадцять дев'ятих чи 6 двадцять дев'ятих. З двох дробів з однаковими знаменниками меншим буде той дріб, чисельник якого менше. 6 менше, ніж 7, тому 6 двадцять дев'ятих буде менше, ніж 7 двадцять дев'ятих. І поставили відповідний знак. Отже, дріб 6 двадцять дев'ятих на координатному промені розташований лівіше. Лівіше 6 двадцять дев'ятих. Завдання друге. 4 сорок сьомих чи 7 сорок сьомих. Знаменник однаковий. 4 менше, ніж 7, отже, дріб 4 сорок сьомих менше, ніж 7 сорок сьомих, і він буде розміщений лівіше на координатному промені 4 сорок сьомих. Далі завдання третє. 2 п'ятих чи 3 п'ятих. Знаменники однакові. 3, 2 менше, ніж 3, тому дріб 2 п'ятих менше, ніж дріб 3 п'ятих, і лівіше буде розміщено дріб 2 п'ятих.
2 п'ятих. І останнє четверте завдання 13 сімнадцятих чи 11 сімнадцятих. Знаменники однакові. 13 більше, ніж 11, тому дріб 11 сімнадцятих буде менше, ніж 13 сімнадцятих. І 11 сімнадцятих розміщено лівіше на координатному промені. Лівіше 11 сімнадцятих. Ми дали відповідь на питання, який з дробів на координатному промені розташований лівіше. 6 29 в першому завданні, 4 47 в другому завданні, 2 п'ятих в третьому завданні і 11 сімнадцятих у четвертому завданні. Номер 1135 виконано.